Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 11 липня, і це 1234 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про наступне. Російські окупаційні війська на Новопавлівському напрямку намагаються продовжувати свою стратегію розширення зон контролю. І зараз ми можемо говорити про те, що після того, як вони вийшли за межі правого берегу річки Мокрі Яли на Піддубне, і після цього фактично перерізали Н-15 по Мокрим Ялам, як по правому, так і по лівому берегу, росіяни вийшли на Мирне. І в районі Мирного вони намагаються перерізати між собою комунікацію між Перебудовою та Комаром. Тобто найближчим часом, якщо дійсно не буде ніякого там блокування цих дій, ми можемо побачити за тим, як кишеня між Мирного та Комаром, вона буде зрізана разом з Перебудовою, і фактично російські окупаційні війська в цій локації зможуть вирівняти свій майже весь фланг, починаючи з Федорівки. Це також правий берег річки Мокрі Яли. Така ситуація, таке положення російських військ саме тут дозволяє значно спростити їх просування в подальшому в напрямку на Воскресенку та на Олександроград. В цілому, якщо говорити про ту ситуацію, яка зараз вимальовується в районі Новопавлівського напрямку, можу сказати так. Дійсно, Сили оборони України зараз намагаються відійти на ті локації, які для них, для утримання оборони, є найбільш вигідними. Оскільки в більшості локацій, м'яко кажучи, умови не були свого часу створені для того, щоб довготривалий якийсь термін можна було б тримати російських окупаційні війська на віддаленні. На жаль, навіть стик рельєфно-ландшафтний, максимально, який для цього сприяв річок Мокрі Яли, Вовча та Солона, ну, чомусь був проігнорований в питаннях будівництва відповідних фортифікацій. І тут я не можу не згадати того самого випадку ще який декілька місяців тому неодноразово з вами про який ми говорили. Це саме Велика Новосілка. Згадаємо про Велику Новосілку, коли росіяни з Золотої Ниви мали можливість по загальній дорозі прорватися до самого населеного пункту, при тому, що, в принципі, відстань від Золотої Ниви до Великої Новосілки по майже прямій дорозі становила, десь приблизно 11 кілометрів. І вони це зробили без якихось серйозних масштабних перешкод. Тому що їх не було. Тому що їх там дійсно не було. У той час, як можна було б сформувати відповідні рубежі між двох гирл річок, які знаходяться саме тут, Вовча та Мокрі Яли, нічого це не було зроблено. До речі, не тільки в напрямку на Велику Новосілку, але це стосується ще і прямого шляху на Шахтарське. І про це ми також з вами говорили і неодноразово. Нагадаю, що від Золотої Ниви до Шахтарського це майже 6,5 кілометрів. Але ці 6,5 кілометрів російські окупаційні війська подолали, не маючи якогось серйозного спротиву. Так, їх там били FPV-дронами, але насправді, так як можна було б там організувати перешкоди, ті ж самі надовби, зуби дракона, які всім дуже добре знайомі, під надовбами, щоб це були обов'язково міні-поля, щоб це було мінування, щоб це були роботи вогневих точок і багато чого іншого, цього чогось не відбулося. Тобто зараз ми можемо спостерігати за тим, як Сили оборони України, вони дійсно відходять на більш вигідні позиції. Але більш вигідні позиції на території, які вже знаходяться за межами тих квадратних кілометрів та полів, які могли б виступати набагато раніше саме цими лініями оборони та рубежами. На жаль, ось така ситуація, яка складається на Новопавлівському напрямку, яка може стати серйозною проблемою, ну, скажімо так, одразу, м'яко кажучи, і для Дніпропетровщини, і для Запорізької області, оскільки напрямки з цієї локації можуть бути одночасно і на Новопавлівку, і в напрямку на Запорізьку область. Рухаємось далі. Далі це вже торецька агломерація. Тут російські окупаційні війська також мали можливість розширити зону контролю в районі Торецької агломерації, але тут питання трохи інше. Зараз вони розширили зону контролю на захід від Торецька і в напрямку на Щербинівку. Це обумовлює їх подальший рух саме в напрямку на Щербинівку і Петрівку, які по річці Кривий Торець є досить серйозним для них таким собі бастіоном, який треба прорубати. До речі, саме тут, в цій локації, за останній час вони підсилили свої атаки з напрямку Леонидівки, як з правого, так і з лівого берегу річки Кривий Торець. Тобто вони намагаються зараз максимально рухатись по цій локації, використовуючи як ресурс 51-ї загальновійськової армії, відповідно, яка відповідає за Торецьку агломерацію, так і 8-ї загальновійськової армії, 150-та та 20-та мотострілецькі дивізії, якої відповідають за рух по трасі Н-20 і по 0504. Зараз росіяни будуть намагатися концентрувати всю увагу саме на цій кишені, яка утворилася за час усієї торецької баталії. Тому що для них вона є найбільш проблематичною, оскільки, ну, як ви пам'ятаєте з минулих відео, російські окупаційні війська намагалися торецьку агломерацію повністю взяти під свій контроль ще до кінця 2024 року. Досі цього не сталося. Досі вони не можуть повноцінно контролювати торецьку агломерацію і, відповідно від цього, формувати свої подальші рухи в напрямку як Костянтинівки, так і для закриття того плацдарму, тієї кишені, яка утворилась за останній час саме в цій локації. Відповідно з цього ми робимо висновки. Росіянам не вистачає достатньо ресурсу для того, щоб це робити своєчасно. Якщо вони не можуть щось робити своєчасно, вони вибиваються з свого графіку. Якщо вони вибиваються з свого графіку, ну що тут скажеш? Відповідно, вони не виконують тих задач, які були поставлені для їх літньої наступальної кампанії. Але продовжуємо рухатись далі. І це вже Лимано-Куп'янська 8. Росіяни саме по Лимано-Куп'янська 8 мали можливість розширити зони контролю в напрямку на Зелений Гай, а також в районі між Борівська Андріївка та Нова Кругляківка. Тут є небезпечний момент. Тобто в районі Зеленого Гаю, так, звісно, вони просунулись, але оцей апендікс, який знову утворюється, і ми дуже добре знаємо, що ці апендікси за собою потім, які можуть мати які наслідки, він дійсно занепокоює, тому що він може стосуватися прориву на Новоплатонівку, можливо, навіть на Борівську Андріївку. Тобто варіанти два в даному випадку. Як буде блокуватися саме цей апендікс, який утворився, ця кишка, яка зараз простягається з використанням, ну, як завжди. Давайте подивимося, як це виглядає на мапі з більш детальними позначками. Ми бачимо, що вони знову використали рух вздовж лісосмуги, досить великої, прямої, і після чого, як вони мали закріплення, вони використали іншу лісосмугу. Тобто класика, класика жанру, яка вже дуже добре нам знайома. І це фактично ми можемо говорити відстань по прямій це 3 кілометри, а потім це ще майже кілометр саме по лісосмузі на північ від їх основного напрямку прориву. До речі, саме такий принцип, якщо ми говоримо про усі ці невдачі, які за останній час ми спостерігали в зоні бойових дій, щось подібне ми вже бачили. І таке ми саме бачили на Новопавлівському напрямку. Російські окупаційні війська для того, щоб прорватися в районі того ж самого Запоріжжя, Ялти, вони використовували дуже схожу тактику. Я нагадаю, що саме 15 червня на 15 червня російські окупаційні війська мали можливість прорватися відповідно на Запоріжжя та Ялту. Це Новопавлівський напрямок. Це відбулось, ну, якщо ми говоримо про 15 червня, то це відбулось трохи менше, ніж місяць тому. І за цей період вони мали можливість максимально розширити зону контролю фактично від Запоріжжя та Ялти вже навіть на правий берег річки Мокрі Яли. Це є негативною тенденцією, і якщо ми з вами побачимо щось подібне ще на Лимано-Куп'янській вісі, там іде перша танкова армія, саме, до речі, це їх зона відповідальності, вона демонструвала останній час, ну, максимальну таку собі стагнацію, і вона представляла собою армію, яка відправляла ресурс по іншим арміям 20-й, 25-й, 6-й загальної військової армії, то відповідно вони таким чином зможуть виконати задачу не тільки з виходом на Борівську Андріївку чи Новоплатонівку. У мене є занепокоєння, що вони будуть мати можливість на Нову Кругляківку вийти, Богославку, і таким чином повністю закрити широку кишеню по лівому берегу річки Оскіл, закриття якої може бути, ну, м'яко кажучи, для нас серйозною проблемою в перспективі подальшої оборони вже Борової. І росіяни можуть сконцентрувати першу танкову армію. Для чого? Не для того, щоб постійно забезпечувати ресурсом, по-перше, 6-ту ЗВА зі своїми амбіціями з правим берегом річки Оскіл, 20-ту ЗВА з її амбіціями щодо також правого берегу вже річки Чорний Жеребець, та 25-ту ЗВА з її амбіціями щодо Торецького і Серебрянського лісництва, і взагалі Лиману, фактично Лиманського всього напрямку. Вони можуть сконцентруватися на те, щоб зрізати ось цю кишеню і почати тиск на Борову з півночі та з її східної частини. На жаль, це негативна тенденція, яку, треба як мінімум блокувати. З іншого боку, ми дуже добре розуміємо і те, що по цим напрямкам російські окупаційні війська використовують максимум того ресурсу, який зараз там сконцентрований. Інше питання, чи вистачає нам того ресурсу, щоб блокувати росіян. Поки я можу говорити про те, що вони майже по цій лінії боєзіткнення продовжують випробовувати на міцність Сили оборони України. І там, де вони відчувають, що є на якомусь стику, на якійсь локації якісь проблеми, вони починають концентрувати всю увагу навіть на цій локації. Незначні, там може бути ширина фронту кілометр, чи трохи більше, чи навіть менше. Але навіть першу танкову армію вони ладні підсилити шостою загальновійськовою армією, все це сконцентрувати, але прорвати саме це вразливе місце. На жаль, в лінії оборони, по лінії боєзіткнень, ми вже не перше бачимо, що в нас є такі вразливі місця. І вони переважно стосуються саме стику бригад. Там, де не відповідно відбувається система управління, яка б дозволяла повноцінно контролювати зону стику бригад. Якщо бригади між собою добре комунікують, це добре. Якщо ні, це прориви.
Прориви ці ми зараз бачимо, особливо там, де росіяни концентрують не декілька батальйонів, не декілька там бригад, а там, де вони концентрують загальні військові армії, дивізії. Ще один привід говорити про те, що прискорення процесу переформатування нашої системи управління військами до корпусного типу, воно вже не чекає, воно вже повинно відбутися. Але процес настільки повільний, що по Лимано-Куп'янській вісі, де почались ці процеси, ну, знову ж таки, з 3-го ШБР, в першу чергу, переформатуванням в армійський корпус. На жаль, навіть ці найбільш швидкі процеси у порівнянні з усіма іншими, вони вже гальмують у відповідності з потребами часу. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та навіть репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати навіть і спонсором каналу Oboz.ua. Все це допомагає цьому каналу робити якомога більше цікавого та унікального контенту саме для вас. А спонсори завжди будуть мати можливість отримувати цей контент, цю інформацію одними з найперших. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра в огляді мапи бойових дій на oboz.ua, як завжди, зранку. А на сьогодні дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нації!